На нас чекає здорожчання харчів. Торік продовольчий кошик виріс майже на сорок відсотків. Тож де межа? І чи варто нам з вами чекати здорожчання уже ближчим часом? Вікторія Дмитренко проїхалася столицею і скупилася на триста гривень. Що можна покласти до кошика на ці гроші і чи вдалося Віці заощадити? Подивимось.
Українці ще не встигли оговтатися від святкових витрат, як знову спустошують гаманці в супермаркетах.
При тих залишившихся зарплатах, звісно, ціни підскочили.
Традиційно базові продукти в кошиках – хліб, молочка, крупи дедалі частіше сусідствують з найдешевшими суповими наборами. Пані Галина взяла кілька пакувань кісток по сорок гривень. Каже, з такого добра ще й кілька страв зготувати можна.
Суп, борщ. Капусту стушить можно. Вот я беру тут э, с этих, с индюка, такие эти самые. Я роблю рулет.
А ще стають в чергу по дешеву птицю, а в ковбасних рядах навіть біля акційної ковбаси носом крутять, бо дорого. Найдешевші з фруктів яблука, чого не скажеш про популярні взимку цитруси. Не поступаються в цінах і овочі. Народ бере всього потрошки, виняток закупи на родинні свята. Розпитавши покупців в столичних магазинах, іду на ярмарок, а що там кладуть у кошик. За моїми опитуваннями, українці нині відчутно зменшили витрати. За один похід в магазин залишають щонайменше триста гривень. Я сьогодні також взяла цю суму і перевірю, що можна купити за ці гроші на столичному базарі. Оскільки маю слабкість до м'яса, з нього і розпочну. Покупчиня Люда запевняє, в неї гомілки найдешевші – шістдесят п'ять гривень за кіло. Але цінник все одно змінила. Вимкнення світла та робота підприємств на генераторах – от і плюс до старої ціни.
Что?
У нас експерти кажуть, що курятина буде дорожчати.
Ну, она подорожала уже вот где-то на сколько? На процентов десять.
На м'ясі отримую знижку п'ять гривень. Далі бачу гучну акцію на фрукти.
Апельсины раздаем по пятьдесят, мандарины пятьдесят.
На сорок гривень прошу зважити акційного товару. Натомість отримую торбу апельсинів, мандарин та хурми в подарунок.
Мне деньги не надо. Мальчику купите кофе.
Отак от потрібно домовлятися з продавцями. Економія сорок гривень і маю фрукти. Далі знаходжу на базарі найдешевші яйця по півсотні. Поруч купую борщовий набір. Цибуля, яку нині не можуть завозити з окупованого ворогом півдня, нині вже за тридцять гривень. А от картопля вийшла найдешевша – десять гривень за кіло. У зв'язку з цим така ціна.
Вродило багато.
Далі ядки з рибою. Поки обговорюю підвищення цін на рибу, від продавчині отримую бонус. Лососеві черевця в подарунок. Не лежатиму довго зі старими цінниками і помідори, каже продавчиня по сусідству. Те, що я взяла сьогодні по вісімдесят, вже найближчим часом може бути й сотню.
Ну, зима, дорого все.
Товари імпортні.
А через що імпорт? Імпорт, да?
Ну да, да.
І на останні гроші зі знижкою вибиваю запечене м'ясо. Ну що, витратила останні сорок гривень на смачну качку запечену. І от що маю. Цибуля, картопля, помідори, м'ясо, риба, яйця та фрукти. Якщо домовлятися з продавцями та просити знижок, можна набрати ось такі два пакети продуктів. Вистачить точно на кілька днів. Та що буде з цінами далі? Адже відключення світла на заводах, птахофабриках та робота підприємств на генераторах можуть потягнути додаткові, а десь п'ятнадцять відсотків з наших гаманців. Експерти заспокоюють, різких стрибків не буде, принаймні в найближчий місяць. Поки що точно купуватимемо дешеву картоплю та яблука. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.